Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. І десь почула таку фразу, що Україна є приватна годівничка для дев'яносто п'ятого кварталу. Давайте подивимося, як дев'яносто п'ятий квартал. Ну, ми знаємо, хто там був у них. Навіть я, яка не дивилася ні дев'яносто п'ятий квартал, ні їхніх серіалів. І те знаю, що деякі дуже такі знамениті персонажі, ну, майже всі вони на Банковій. І так, давайте подивимося, як годується дев'яносто п'ятий квартал з України. Дуже добре годується, щоб ви знали. Дивіться, по повній програмі. По повній програмі. Хм. Дуже інтересно. Я би так сказала, тут не тільки їхня кар'єра як артистів, як шоу-бізнесу. Наскільки я бачу в цього, з цього розкладу, мої дорогенькі, можна сказати, що емоцій вже таких не можуть вони давати. Так? Вже немає. Як, як такого дев'яносто п'ятого кварталу для України не існує. Єдине, що існує, ось, ось, ось це, знаєте, як би вам сказати, король монет говорить по повній програмі. Король монет, він взагалі-то, знаєте, запаси робить, він має хороші прибутки. Це, ну, я би так сказала, що мають запаси не тільки для себе, а й для своїх родин. Ось тут так само. Ця карта говорить про їхні золоті статки, тобто золоті годівнички. До речі, ця карта одне з значень цієї карти і є золота клітка, але ми її назвемо як годівничка. Бачите, ось все добро, ось воно тут, артисти маски поодягали, шути і тому подібне. Наскільки я розумію, дуже навіть добре заробляється їм зараз. Навіть зараз. Давайте, а, стоп, давайте зараз ще подивимося саме зараз. Але, в принципі, показують карти, що тих емоцій вже немає. Деякі стоять на роздоріжжі, але саме з України дуже добре живляться.
Ну, тут все по домовленостях, все йде чітко. І а, у них свої повідкривали. Знаєте, дивіться, що ще я бачу. Ця карта говорить, а, у різних випадках по-різному. Ми дивимося саме Україна як годівничка, тому тут іде крадіжка, розкрадання настільки, чим вище ти на посаді, тим більше ти береш. Ось як я це бачу. І тут важливо, дуже важливо, щоб ти був не проти. Ми говоримо за дев'яносто п'ятий квартал, ми не говоримо зараз про нашу владу. Ось. Щоб ти був найближчий друг. Якщо ти йдеш в розріз їхнім інтересам, їхнім вподобанням, так, то тебе відчисляють зразу. Ось. Тільки ті, хто такі самі, як вони. Тут не потрібні професіонали, я не бачу тут ні однієї карти професіоналів. Тут не, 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 не видно людей якихось мудрих. Тут люди, які прагнуть кар'єри, готові все за це зробити. Ось, кар'єрісти, лояльні і ті, що люблять гроші. Ось так я це бачу, мої дорогенькі. Давайте запитаємо, як довго це буде тривати? Ну, довго, довго. Вони ще не напхалися. Ви знаєте, поки їх не знищать. Ось карти говорять, що поки цю братву не знищать, цю компанію веселу, веселушечок, так? Поки їх не знищать, ось ці карти нам показують, доти вони будуть грабувати країну, поки їх не знищать. Ось ця карта говорить про знищення. Тобто, поки народ не повстане, поки народ не підніметься, поки народ не візьме і вперед ногами їх не винесе, тобто ліквідувати, вони будуть годуватися по повній програмі, щоб ви розуміли. Ви знаєте, в мене аж прийшла така приказка, ви, звичайно, теж чула цю приказку, а, що я вже так наївся, на першому сижу, а, а останній з рота вилазить. Ось в мене чомусь така асоціація. Тобто вже нажерлися настільки, і їм все рівно мало. Будуть пхати, буде з них вилазити, будуть пхати, а, але поки їх не винесуть вперед ногами, вони, на жаль, не підуть з цієї годівнички. Ось так я це бачу. Ні однієї карти не показало нам, що тут є щось, а, якась, ну, як би вам сказати, ми, в принципі, і не задавали питання. Ось, любов до України. Тут гроші, тут страшні гроші, емоції, жарти, кар'єрісти. А професійних, тут тільки професійні злодії, професійні кар'єрісти. Ось. Чим дурніше, тим вищу посаду отримаєш. Якось так. А навіть не це. Тут лояльність дуже велику справу має. Дуже велику роль грає лояльність. Щиро вам дякую за увагу. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги.